І так, день вам добрий, це двадцять якийсь у нас там епізод. Минулого епізоду ми вбили пару оскаженівших андроїдів. А нам кажуть йти вниз, але я хочу повернутись трохи назад. Ми буквально е, минулого епізоду добрались до цього місця, і це якраз є початковою локацією, з якої розпочиналась гра, ще в ті моменти, коли ми ще чужого не бачили, у нас не було датчику руху, наприклад. А зараз тут більш-менш все тихо, але оскільки тут люди розповідали про всі шорохи і е, рухи, я очікую, що я тут скоро нарвусь на так званих фейсхагерів. Коли це відбудеться конкретно, я не знаю, але я знаю, що це відбудеться рано чи пізно. Ну а зараз, як я вже казав, ми повернемось трошки назад заради того, щоб е, відчинити двері, які, я, здається, на початку гри ще, типу, пропустив і не зміг відчинити. Якщо ж тут по дорозі у нас виявиться, що ця от вся фігня а, якось тут зачиниться. Ага. Походу, мені в цьому напрямку в будь-якому випадку довелось би йти. Ну і звуки, мать вашу, воно по вухах дає дуже сильно. Походу, мені в цьому напрямку так і треба було йти, оскільки, скоріше за все, ліфт, який там знаходився недалеко від нас, він, напевно, був би зачинений. Зараз ми в будь-якому випадку дізнаємось. Я тільки сподіваюся, що якщо фейсхагери нас реально тут чекають, то вони принаймні тут будуть не одразу. Бо мені прямо зараз так від них відбиватись, ну, не дуже хочеться. Також я на секунду задумався, я поставив стиральну машину ще два епізоди назад працювати. І вона досі працює. Мені цікаво знати, скільки вона так буде довго працювати, оскільки воно буквально годину там стояло.
Джонс. После многочисленных требований рассказать правду о том, что происходит на Севастополе, начальник службы безопасности Уэйтс наконец объявил собрание. Но ничего конкретного мы так и не узнали. Он снова начал уклоняться от прямых ответов, и разъяренная толпа стала швырять в него все, что под руку подвернулось. Кто-то открыл стрельбу, началась паника, и служба безопасности силой выставила людей из терминала.
Хм, цікаво, я не пам'ятаю, чи ми слухали це, чи не слухали. Подивимось, чи комп'ютер щось нам цікаве нове дасть. Кислород а, перекрит.
Зоя, извини, но следующ... со следующей недели ты у меня больше не работаешь. Как ты знаешь, магазин давно испытывал трудности с финансами, и теперь у нас иссякли аргументы перед кредиторами. А на, на Севастополь больше никто не летает. Дела идут плохо, не только у нас. Судя по всему, станции приходят одни убытки, и от нее решили избавиться, продадут на металлолом. Наверное. Я разговаривал с одним инженером, он сказал, что скоро объявят, офици... объявят официально. Это я тебе говорю для того, чтобы ты не тратила время зря и, и не искала тут другую работу на Севастополе. Можно ставить крест. Попытай счастье в другом месте. Харпер. Я тупо знаки розділові пунктуації взагалі не бачу. Зараз у мене очі вже пішли просто, просто так. Всем сотрудникам космопорта, всем работникам космопорта, в целях предотвращения паники необходимо довести до сведения всех потенциально, потенциальных пассажиров, что в ближайшее время все рейсы со станции отменены и кораблей в наличии нет. Как только появятся новости о возобновлении полетов, мы сообщим. Расположение, э, распоряжение начальника службы безопасности Уэйтса. Что такое Аполло? Что такое Аполло? Аполло — это суперкомпьютер, который управляет рабочими андроидами компании Seegson и обслуживает все каналы связи на станции, где бы вы ни находились. Вы в надежных руках. Seegson вместе к светлому будущему. Кудись я в якийсь не той голос скатився під кінець. Так. Поки що тут наче все більш-менш так тихо. Це може означати тільки одне, що це потім виявиться, що все не так тихо. Так, мені, по-перше, треба зорієнтуватись. А, оці, не оці. Тут одні з дверей якісь були зачинені, які конкретно я вже забув. В будь-якому випадку я тут зараз... А, це я на початку гри клацав. Тут ігрові автомати, до речі, працювали ще. А, коли я тут останнього разу проходив. Відіком. Двері або знаходяться на горі, або вони буквально десь на першому поверсі, але мені в будь-якому випадку доведеться обходити це іншим шляхом. Ладно, будемо сподіватися, що ворогів тут не буде. Точка збереження а, тупо у нас під боком. Я засмучусь, якщо я себе отак от вб'ю, бо мені знову доведеться перепроходити великий шмат ще з минулого епізоду, бо я ще не зберігався.
Так, а, точка, збере... точка збереження була всередині, ладно. Без різниці. Спробуємо прорватися обережно. Іонний рі... Іонний різак, блін. У мене тільки плазмовий різак. Ну, я думаю, аж на самий назад мені е, повертатись, можливо, не доведеться. Хоча, як я сказав, все... Ой, все виглядає саме так, що мені, скоріш за все, доведеться повернутися назад, але в такому випадку... А, це, напевно, буде виглядати як прогулянка по космосу. Що не дуже весело, можливо, буде. Так, ми тут збережемось. Десь тут... А, от вона. Ми отут от збережемося, потім будемо йти далі, дивитися, що там нас чекає в майбутньому. Чудово. А, єдине, що мене радує, що найближчий час ми чужого взагалі бачити не будемо. Я сумніваюся, що він повністю зник. Для тих, хто не дивився фільм «Чужий», то одразу вам можна сказати, що це лайно взагалі чудово себе почуває в безповітряному космічному просторі. Йому пофігу на температуру, на радіацію походу. Йому пофігу взагалі, що ви про нього думаєте, він просто там живе і пофігу, що дихати йому там нічим. Тому, як я сказав, є дуже велика ймовірність, що це лайно тупо точно так само, як і ми вибрали з шлюпки, воно точно так само вибереться й саме. А, бо, як пам'ятаєте, минулого епізоду я там дивився на наш датчик руху, і чужий в окремий момент, хоча, можливо, ви це не застали. Ні, напевно, застали. Чужий, коротше, в окремий момент дуже дивно себе вів, він фактично за вікнами повзав, хоча його там не було видно. Але вентиляції там також не було. Тому, ну, самі зрозумієте. А ця фігня ще про себе, напевно, має заявити. Якщо ж не має заявити, то це, походу, остання част... ділянка гри вже. Залишилось не так багато, і, можливо, до тридцятого епізоду ми вже з цією грою завершимо. Так. Я пробую згадати. Здається, я тут все цікаве, що міг загребсти, я вже загріб. Тут нас зустріло тільки два скажених андроїда. Два скажених андроїда. Далі, напевно, нас буде зустрічати ще якась скажена фігня. Шприці. Поки що датчик руху у мене мовчить, тому я, в принципі, радію. Хоча й підозріло відношусь до цього всього.
Збережемось і тут, раз на те пішло. Тут також точка збереження десь є. Отут вона. А також там якийсь у нас знак оклику. Здається, то минулого разу мені з ним до... треба було мати справу. І далі а, попрямось до Вейтса. Походу бити йому пику та смажити дупу вогнеметом. Ці от двері, напевно. Остановіть подачу енергії. Вибачайте, але я цим буду займатися вже іншого разу, напевно. Я також не здивуюсь, якщо в один момент нам доведеться якимось фігом а, поборотись о, з цим, з комп'ютером Аполло. В якому плані це буде виглядати, я навіть не знаю. Це я от так от задумався, якщо зараз нічого не буде відбуватися, тільки будуть розмови та мої походеньки, це буде достатньо, напевно, такий нудний епізод, як ви думаєте, га? З іншої сторони, це непоганий такий момент, щоб для мене відпочити, і заодно це означає, що я на одну серію більше запишу в один день.
Рипли? Рипли, это Рикардо. Ты выбралась?
Сволочь твой Уэйтс.
Да, он человек безжалостный. Всегда таким был. Упрямый, как осел. Если б он меня слушал, мы бы до всего этого не докатились.
Дело сделано.
Извини, что напортачил с дверью.
Проехали. Ты же ее все-таки открыл. Жди меня в штабе.
Так, ну що ж, ми вибираємось далі, а далі це невідомо куди і невідомо як. Вернуться в бюро служби безопасности. Я думаю, я тут на людей як мінімум нарвусь. Мене одразу це не радує, з однієї сторони, з іншої сторони. З іншої сторони, люди можуть бути не такими агресивними, як той лайнюк чужий, з однієї сторони. З іншої сторони, я б такого про них не сказав, бо вони, скоріш за все, одразу будуть стріляти на ураження, як тільки мене побачать. І вб'ють швидше, можливо. Помирають вони зато. А от чи вбивати я когось хочу, я не знаю. Бо це якось так. Сенсу дуже великого в цьому нема. Здорай... Здоров, чувак, ти клей нюхав. Акумулятори. Я сказав виход, я хочу подивитися, напевно, аптечку зафігачу собі. Це шокер. Аптечка в іншому місці. І, напевно, зроблю ще одну аптечку, поки у нас ресурсів на це вистачає. Заодно загребу клей. У тебе там акумулятори висять, а дробовик набоїв немає, чого ти його мені туди поставила. Шокер проти людей нормально має працювати. У нас п'ять ударів шокером, щоб вбити, вірніше не вбити, а оглушити людину. Це має бути більш-менш нормально.
Коли ця штука пищить, це завжди мені діє на нерви. Двері, двері зачинені. Прикольна фігня з пилосмоком, якого боїться дитина, походу. Дитина якась дивна. То дівчинка, чи то монстр. Аж занадто ретро картинка. О, кущики. Як думаєте, що це за звук? Може, то взагалі пірамідоголовий? Я не здивуюсь, якщо тут якась... О, я щось начебто відчув. Наш датчик руху на щось зреагував.
Смотрите-ка, это не из наших. Это твой последний шанс.
Хм. Ем, у мене власне питання. Як я вас можу обійти, пацани? Набої для дробовика. Тепер мені від людей відбиватись. Якраз те, що я казав, що мені не дуже хочеться. Ти ще й по мені стріляєш. Крізь ці двері я не пройду. Нафіг мене тоді до цього ліфта посилали, якщо я не можу пройти тут? Цікаве питання, ці... чесно кажучи. Це я маю якось відчинити. Питання в тому, яким макаром я це зроблю. Можливо, я візьму одну із цих машинок і протараню там все нафіг. Чесно кажучи, не знаю. Можливо, я тут зараз застрягну на деякий час, бо раптово якось так все змінилось. Підходити до твоїх дверей я не хочу. А! Боже, я натиснув це. Ідентифікаційні коди. А, це я всі, типа, ті приколи, які знайшов за весь час. Блін. Блін, блін, блін. Мені взагалі не показують конкретно, куди йти. Мені йти в цьому напрямку. Але якщо я підійду до дверей, то по мені одразу починають паляти. Мені здалося, що оця от штука на секунду. Походу, вона, можливо, на секунду туди показала якраз таки. Якщо я підійду до дверей, то мене спробують підстрелити. Скоріше за все. На біса.
І що мені тут робити? Це мені треба, не треба було їх, типу, агрити на себе, так би мовити. Може, припините стріляти, га? Я крізь ці двері навіть і пройти не можу. Восстановить подачу, подать энергию к двери з главного зала. Е? Що за херня? Ви можете мені пояснити, що ви зі мною робите, бо я щось не дуже сильно доганяю. Мапа. Давайте дивитись. Мені треба пройти крізь дві зачинені двері. Отель Барак, нижній зал галереї. А, що туди, що туди я пройти не можу. Мені треба якось відновити подачу енергії. Питання в тому, яким чином я це зроблю. Сюди я не пропрусь. У мене логічне питання, що мені робити, бо зараз я так відчуваю, я просто витрачу ваш час, якщо тут нічого не буде відбуватися. Не знаю, може спробуєш пристрелити мене? Да ти міткий просто. Вмієш стріляти. Восстановить подачу енергії. Ой, зарядимо дробовик. Тут. Візьмемо в руки револьвер. Прицілимось в голову чуваку. Подумаємо, наскільки це вдала ідея. Це взагалі не працює. Що мені далі робити? Активувати? У! Мені дійшло. А, тут треба тримати кнопку. Я занадто дурний для таких речей, ви що? А, почекай мене. Дякую тобі. Чудово, ми зайшли сюди. Він зайшов собі спокійно в свою тихеньку нірку. І у нас є вентиляція. Чудесненько.
Речовина Б, клей, всяка фігня. Так, можемо продовжувати в такому випадку. Нам треба вентиляцію. Нам, походу, повз людей треба буде пройти. А, на жаль, я, я, я їх трохи розгнівав, а це означає, що це трошки буде геморойно, можливо, когось доведеться живцем спалити. Або дірку в голові зробити. Я за те, щоб спалити живцем, але мені треба джерело а, палива в такому випадку. Тут нікого немає. Мене кудись занесло, це просто додаткова кімната. М, електромагнітна міна, усовершенствоване проапгрейджене креслення номер два. Це типа С В У. Коктейль Молотова, який... А от, електромагнітна міна. Вона до біса на себе батарейок, акумуляторів використовує. Так. М-заряд детонирует при ударе и посылает электромагнитный импульс, временно выводящий из строя андроидов и улучшенные модели. У улучшенной модели радиус действия больше, его можно превратить в мину, срабатывающую при касании. Прикольно. Отже, це у нас е, дуже дорогий інструмент для е, знищення андроїдів. Акумулятори і паливо для вогнемета. Паливо для вогнемета я дуже ж, я дуже ето. Я дуже, я дуже радий. Дуже радий. Использовать рычаг. Пип. Куди це мене приведе?
Рипли, не хочу тебя расстраивать, но тут что-то не так с андроидами.
Да я в курсе. Они у вас тут давно с ума сошли.
Да нет, тут что-то новое. Они уходят с постов. Я видел одного в общественной зоне. Такого еще не было.
Ну, класс.
Ты уж осторожней.
<laughs> Зря я так вдихнув повітря якось криво. Це означає, що мені доведеться по дорозі відстрілюватись від андроїдів. Також мені якимось хріном туди треба запертись. Поки що андроїдів не чутно і не видно. Але я наче чув якісь там кроки в стороні. Будемо сподіватися, що андроїди тупі, і мені буде з ними достатньо легко.
Давайте подивимось. Так, тут у нас тиша, але є можливість обійти все в вентиляції. Я, напевно, першим діло, першою справою обійду оцю от всю навколишню територію, поки у мене не реагує сист... е, датчик руху на те, що тут біля нас хоч хтось є. Скористаюсь, так би мовити, цим моментом. А далі вже буду по всяких вентиляціях шаритись, дивитись, що тут ще є і тому подібне. Поки що мене цікавить, що я взагалі можу тут з ресурсів знайти, бо не сказати б, щоб ресурсів у мене було дуже мало. Але ясно, що я хочу більше ресурсів, так. Міну поки що... Е, ще одну не можу виготовити. Хай буде револьвер. Я також не перевіряв, чи шокери працюють на андроїдів. Це, до речі, також цікавий момент. Так, а тут я не проберусь. А час у нас виходить потихеньку. Так, харе фігньою займатись. А, давай крізь вентиляцію. І так, епізод достатньо довгий вийшов через те, що я довго шукав, куди мені йти. Нічого не відбувалось довгий час.
Уэйт.
Вейтс зараз щось нам скаже тільки.
Это Рипли. Что у вас там с андроидами?
Я не знаю.
А что за новый уровень угрозы?
Да не знаю я. Пытаюсь выйти на связь с вашим Сэмюэльсом. Может, он в курсе, что затевает Аполло.
Все, Семюельс а, поїхав. І, коротше, тепер він буде працювати разом з андроїдами чи ще щось в такому роді. Так, біля нас чувак. А наскільки близько той чувак, я думаю, він за дверима в цю кімнату знаходиться. Я зможу вилізти. Чудово, це віднови... відновлення подачі енергії якраз таки викличе те, що сюди люди зможуть зайти. Е? Не треба мені цього. Музику ми потім будемо слухати. Так, це відновлення подачі енергії. Це у нас жетон. Це у нас комп'ютер, який не працює. Це у нас набої для револьвера, які я не дуже хочу використовувати. Давайте відновимо подачу енергії. Клац, клац, клац. Клац, клац, клац. Три рази так. А потім назад в вентиляцію, і там будемо обхідними шляхами якось йти звідси. І пішли далі. Так, тепер а, мені аж туди. А, Боже, як мені зорієнтуватись по цій карті? Тут два поверха одночасно показується. Давайте.
Угу. Тут двоє чуваків пішли в цьому напрямку, здається. Чи щось таке. Будемо сподіватися, що в коридорі, куди я прусь, там буде безпечніше, ніж тут. А якщо не буде, то будемо сподіватись... О, клас. Тут наче тихо. Рядом враг, пофігу, давайте збережемось. Треба було... Я ж натиснув в сторону і зберегтись. Тепер я можу зберегтись спокійно, тут рядом ворога немає. Цікаво. Напевно, андроїд поруч ходив. Так, а тепер просуваємось далі. Я так відчуваю, що тут люди, андроїди і вже фейсхагери, бо новий рівень угрози, загрози для життя... Стоп, не так навіть. Е... В принципі, порівняння з минулим епізодом, цей епізод вийде короткуватий і взагалі без всяких подій, якщо так подивитись. Ну, я думаю, на цьому можна і зупинитись. Так, я думаю, на цьому, в принципі, вистачить. Якщо вам щось не подобається, можете покричати на мене в коментарях. Тільки робіть це, як робить робот із этот, Knights of the Old Republic, типу, як його там, образа, і потім дві крапки, і пишіть, що ви хочете написати, чи там якийсь сарказм, дві крапки, якась фігня. Знаєте, про що я говорю? Не знаєте, ну і без різниці. Коротше, у нас на цьому все. В наступному епізоді продовжимо з цього місця, і там будемо дивитись, до чого це все приведе. Бо я своїми пустими балачками кудись нікуди аж не зайду. А на цьому все. Бувайте. До зустрічі.
This is Ripley.